Привіт, друзі! Вечірній виїзд на Дніпро зі спінінгом. Рибалка сьогодні на судака. Зараз швиденько збираю комплект і будемо розпочинати риболовлю. Ловити судака буду я ось на такі борідки з пінопласту. По монтажу нічого складного немає. Принцип відвідного повідця. Відвід я використовую 40-60 см приблизно на глаз. В'яжу все це діло на 0,42 флюрокарбоні. Вантажик 26 грамів. На рахунок комплекту спінінг від Азури, це XP 86 MN. Катушка Daiwa Exceler 4000. Шнур також від Азури, це Safina чотирьохжильний по Японії, решітка 1.2. З приводу проводки нічого складного немає. 1-2 оберти пауза. Буває, що використовую протяжки. Ну, треба, друзі, пробувати різні варіанти і підбирати, на яку краще проводку він буде відзиватися. Буває достатньо одного оберта паузи, буває краще відзивається на два оберти пауза, а бувають працюють ось такі невеличкі протяжки з підсмикуванням. На рибалку є десь 2,5 години. Побачимо, що вдасться сьогодні впіймати. Якщо він активний, цього часу більш як достатньо. Був я вчора, вдалося мені за 2 години впіймати 4 невеличкі судачки. Взагалі дуже погано він відзивався. О, і є, друзі, перший. Але не крупний.
Ось такий. Пішов. Зробив я десь десяток закидів, жодного тичка не було. А це почали гратися з водичкою, то скидувати, то додавати. І прям недалеко на свальчику відізвався. Не крупний, але все рівно приємний. І ще один. Другий кряду. Це трішки, може, більший. Ох, як він пручається. Як він пручається. Оп. І пішов. Хоча пішов він недалеко. Ось він стоїть. Поки що судачок відзивається не крупний. Але, друзі, ще не вечір. Забагато щось скинули води, але далеко брати не хоче. Є, друзі. Оце да, нормально так. Невеликий. Знову.
Та де ж це там? Ну, це вже такий побільше, ніж перші були. Опа. Так, тихіше. Опа. Ну, цей вже хоч більш-менш на судачка схожий. Знову так непогано штовхнули воду. Ну, сьогодні виходів дуже багато недалеко від берегу. Можливо, окунь або жерешок. Ще один. Знов не крупний. Впирається щось. Засандалив так непогано. Давай. Пішов. Чимало я вже провів рибалок в цьому році з цим спінінгом. Чесно сказати, друзі, непогана паличка, але я б їй додав би довжини сантиметрів 20 хоча б. Зріст її 2,59, але якби була там 2,80, було б покраще. З викиду чукнув.
Далеко взяв. Та давай, підіймайся ти вже. Ну, всі, бачите, не крупні. Ну, такий. Оно. Цей за краєчок взяв. Оп-оп-оп-оп, пішов. Дякую тобі, дружок. А, блін, в палець вігнав. А ну знову туди ж. Блін, на вулиці так похолодало. Та там дощі ще висять. Можливо, із-за цього він якось не дуже так відзивається. Хоча я вже 5 хвостів впіймав. В принципі, чого жалітись, да, друзі? Вже не даремно приїхав. Трошки підноси. Ну, в принципі, з такою оснасткою взагалі ніяких проблем. Чіпи дуже мало, ну, можна сказати, і взагалі практично немає. Я за 3 рибалки не відірвав жодної оснастки. Та й відкушувати тут, в принципі, судаку нічого, як це буває зачасту з силіконом. А це було клювання, був тичок.
Ось така, друзі, у мене вийшла сьогодні вечірня риболовля на судака. 5 хвостів я впіймав. Да, звісно, судачок не крупний, але це краще, ніж з нулем. Все, я вже почну збиратись. Вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді.